Вітанечко всім! Сьогодні до пана Сергія в Київську область ми відправляємо чотири однакових крісла французького бренду Steelcase. Це дуже класні ергономічні крісла. У нас залишається одне ось таке з червоною спинкою. Також в наявності дуже багато ергономічних крісел різноманітних брендів. Крісло регулюється геть усе. Положення підлокітничків, нахил спинки, підтримки поясниці, регулювання висоти. <coughs> Є в сіточці, в тканині, в натуральній шкірі. І навіть є в сітці та в шкірі. Також в наявності конференційні крісла нашого власного виробництва, повністю в натуральній шкірі. І директорські крісла також нашого власного виробництва моделі Lord та Bestseller. Усі ціни, додаткові фотографії, відеогляд, параметри ви можете отримати на нашому сайті або написавши нам на Viber.